Усім привіт! І поговоримо про первинні та вторинні ключі. І обмеження primary key однозначно ідентифікує кожен запис у таблиці. І первинні ключі повинні містити значення unique, тобто унікальні. Тобто первинний ключ не може бути повторений. Тобто ми не зможемо додати декількох осіб там <clears throat> або декількох товарів із ID-шкою там 1, якщо вони будуть позначені primary key. І не можуть містити значення null. І таблиця може мати лише один первинний ключ, а в таблиці цей первинний ключ може складатися з одного або кількох стовпців або полів. І так, щоб створити взагалі наш первинний ключ, ми створюємо нову таблицю, наприклад, person, вказуємо усі необхідні поля, з котрими будемо працювати, а також вказуємо, що первинний ключ і яка колонка буде відзначатися у нас у первинному нашому ключі. Ось таким чином, у дужках. Також, окрім того, що ми можемо створити одну колонку первинним ключем, ми також можемо створити декілька колонок з первинним ключом. В даному випадку це буде колонка ID і колонка last name. Це будуть дві колонки, котрі будуть позначені і первинним ключем. А далі, щоб створити обмеження primary key для стовпця ID, коли таблиця вже створена, використовується наступний синтаксис. Тобто, дивіться, alter table у нас дозволяє або додавати нову колонку, котра буде у нас primary key. Ну, не те, щоб саме додавати нову колонку, а більше саме позначати, що наша ID вже буде, <clears throat> тобто колонка ID буде вже мати значення primary key, тобто вона буде первинним ключем. І щоб дозволити іменування обмеження primary key і для визначення обмеження primary key для кількох стовпців, використовується той самий синтаксис. Add alter table, add constraint, вказуємо, що primary key у нас будуть вже дві наші колонки. О, також ми можемо <clears throat> застосовувати drop. А drop використовується для того, щоб в alter table, щоб, скажімо так, прибрати значення primary key для конкретної якоїсь колонки.
Тому ось тут ми можемо просто його прибрати і все. <clears throat> Далі. Що стосується нашого foreign key або зовнішній ключ. Використовується для запобігання діям, які руйнують зв'язки між таблицями. Тобто у нас буде одна колонка, де primary key, наприклад, наша буде ID. І у нас буде інша якась колонка, у котрій буде там теж, це, наприклад, будуть юзери, а тут, наприклад, будуть наші машинки. Тут теж будуть ID. І вони будуть між собою певним чином пов'язані. Так ось, primary key і foreign key, вони будуть якраз ці зв'язки утворювати. Але foreign key якраз буде використовуватись для запобігання діям, які руйнують ці зв'язки між таблицями. Потім на прикладах ми побачимо це. Зовнішній ключ або foreign key – це поле або набір полів в одній таблиці, яке посилається на первинний ключ в іншій таблиці. І таблиця із зовнішнім ключем називається дочірньою таблицею, а таблиця з первинним ключем називається батьківською таблицею. Ну, як було в успадкуваннях в кожній мові, тобто батьківський клас, дочірній клас. Обмеження foreign key запобігає вставці недійсних даних у стовпець зовнішнього ключа, оскільки це має бути одне зі значень, що міститься в батьківській таблиці. Потім на прикладі ми це з вами розберемо. І зовнішній ключ та create table. Дивіться, у нас цей наступний SQL запис буде створювати зовнішній ключ у нашій таблиці Person ID під час створення таблиці Orders. Тобто, те ж саме create table, заповнюємо певні поля, вказуємо, що у нас буде order ID первинним ключом, а foreign key посилається на person ID, ось він, і референситься в таблиці person, тобто не order з таблиці, а таблиці person на його ID-шку. Ось таким чином. Також <clears throat> для зовнішніх ключів присутня комбінація така і такі ключові слова, як alter table. І щоб створити обмеження foreign key для стовпця Person ID, коли таблиця Orders вже створена, <clears throat> використовується той самий синтаксис. Alter table, тільки вже не primary key, як у нас було в першому випадку, а add foreign key. Теж тут дуже простий синтаксис. І аналогічно ми можемо дропати наш foreign key. Тут це теж доволі таки просто. Що стосується прикладів, дропаємо <clears throat> наших клієнтів і створюємо табличку клієнтів заново.
Те ж саме ID, ім'я, вік і наш телефон. І вказуємо, що первинний ключ у нас буде ID. І також ми вказали, що ID у нас буде автоінкремент. Автоінкремент означає, що нам це поле не треба його заповняти. Тобто наша ID ми писали 1, 2, 3 і так далі. А у нас тут автоінкремент і primary key. Це означає, що в даному випадку це буде означати наступне. Кожен раз, коли ми будемо додавати нові дані через insert into, нам не треба ID взагалі чіпати. До кожного запису будуть писатися у нас 1, 2, 3 і так далі. І primary key буде робити наступні ще невеличкі зауваження. А primary key буде не дозволяти використовувати дублікати цих даних. Тобто, якщо ми будемо закидувати наш новий запис і вкажемо ID 3, наприклад, то вона не зможе записатися. Primary key відповідає за унікальність записів також. І тепер продовжимо. Ось наша табличка машинок. І тепер будемо ми так, вибачаюсь, трошечки вище. Угу. О, ось тут. Вибачаюсь, то там вже приклади з нашим foreign key. Так. Якщо ми ось наш клієнт, теж така ж сама табличка. І тепер дивимося, що ось ми її створили і вказали, що у нас буде primary key. І все в порядку, вона створилася. Далі дропаємо її і перестворюємо для того, щоб у нас були дати. Ну, наприклад, якщо нам необхідно в наших таблицях використовувати певні дати, то для цього якраз і є наш спеціальний тип даних, який називається datetime. І datetime може використовувати функцію now, тобто він запише дані з часом, котрий буде той момент створення, коли буде взагалі заповнення. Ось ми clients створили. Далі заповнюємо дані. І дивіться, що у нас відбудеться. У нас відбудеться те, що буде один запис, Остап і сьогоднішня дата. Тобто у нас є поле data, саме колонка data, і datetime – це є вже тип даних. Now – це функція, котра відповідає за те, котра зараз фактично година, котрий сьогодні день, місяць і рік. Рухаємось далі.
Alter Table, його теж можна використовувати не тільки для додавання, наприклад, primary key або foreign key. Також ми можемо використовувати Alter Table для того, щоб у нас була нова колонка в нашій таблиці. Станом на зараз цих полів 1, 2, 3, 4, 5. Ось ми додаємо через Alter Table, функція add, і у нас додасться <clears throat> нова колонка. Ось наша нова колонка New Field. І вона у нас інтова, і одразу ж вона заналена. Далі, щоб видалити нашу колонку, так і пишемо alter table, у якій колонці вказуємо, що ми будемо видаляти колонку, котра має ім'я NewField. І ось вона видалилась. Все дуже просто. Далі. Можемо тут ще погратися, пододавати там, наприклад, ще одну колонку. Ось вона у нас буде відображатися. New Field, але якщо ми її фактично не налимо, тобто not null, то вона у нас залишиться порожньою. І потім ми теж її видалимо. Після чого ми вкажемо, що alter table clients add new field 2 varchar, тобто стрінговий не нульовий, і слово default це буде означати, що по дефолту у нас будуть просто значення unknown. Тобто по дефолту будуть ці значення у нас вже заповнені. Ось unknown. І далі рухаємося до наших primary key і foreign key. Таблиця clients, вона аналогічна. А таблиця cars, в ній дивіться, що буде. В ній буде наступне. Те, що у нас присутні ті самі поля, але ми вказали, що наш вторинний ключ foreign key буде посилатися на client ID. Ось він, client ID, і таблиці clients на ID-шку. Тобто, зараз трошки, о, дивіться, у нас буде перша таблиця клієнтів CL, і ось тут буде ID-шка. ID-шка у нас буде primary key. Таблиця наша, котра буде відповідати за наші машинки. Тут теж буде ID-шка, і наша ID-шка, вона буде теж primary key, ось primary key. Але окрім нашої ID-шки, у нас ще є таке поле, як Client ID. Я ось тут його напишу. Тобто колонка Client ID.
І вона буде референситись, тобто посилатися на нашу таблицю client до її поля ID. Тобто ці тепер дві колонки будуть між собою пов'язані. Ось наш client, ось наш cars. І що це нам дасть? Що це нам дасть? Додамо двох наших клієнтів. Ну, ми ID-шку не записуємо, тому що вона автоінкремент і не нульова. Додаємо двох наших водіїв. Так, зараз, стоп. Я, здається, не створив. Так, створюю таблицю clients. Так, одну секундочку. Так, ага, дропаю table clients. Нам треба видалити їх обидві. Є. Тепер створюю таблицю клієнтів. Так. Стоп, стоп, стоп. Дропнув одну, дропнув іншу. Все. Тобто тепер ми створюємо таблицю клієнтів, і потім ми створили таблицю машинок, заповнюємо таблицю клієнтів. І у нас ось тут не хоче воно задаватися. Data too long for column at row 1. Так. Data too long. Так, вибачаюся, у мене ж ось тут є обмеження 25 символів. Якраз про це йде мова, що якщо у нас таблиця 25 символів максимум, то у нас повинні ось тут дані співпадати, тобто максимум 25 символів. Окей, приберемо ось тут і приберемо ось тут, щоб у нас були дані максимум 25 символів. Є. Тепер додаємо наші машинки, котрі у нас будуть Запорожець, Таврія, Мерс, Ауді. І ось такі у нас значення. І тепер, на що треба звернути увагу? На те, що в наших машинках ID-шка ми не заповнювали. Тобто ось ці 1, 2, 2, 1, це фактично будуть у наші поля, котрі мають позначку Client ID, а не ID-шка. І тепер, коли ми їх заповнили, що у нас відбулося? Фактично, ось наші клієнти, ось тут їх ID-шка, ось тут наші машинки. У машинок ID-шка, перша колонка, і ось тут буде Client ID. Client ID. Так ось, ми стовпчик Client ID заповнили такими ось значеннями 1, 2, 2, 1. У нас дві ID-шки з нашими персонами. Це Тарас і Опанас.
Що це означає? У наш foreign key references client ID. Це означає, що кожному клієнту буде присвоєна своя машинка. Тобто Опанасу і Тарасу. Опанасу буде призначена наш Запорожець і Ауді. А Таврія і Мерс буде належати вже Тарасу. Тобто наші зв'язки ми побудували. І що це буде тепер взагалі ці зв'язки нам давати? Фактично. Ну, ось ми селектнемо, що у нас взагалі присутнє в цих таблицях. Ось ID, name і age для наших клієнтів і машинки. Якраз те, що я і намалював. От 1, 2, 3, 4 – це ID автомобілів, а Client ID мають такі позначки. І дивіться, коли ці зв'язки побудовані, фактично, у нас дві ID-шки, тобто два наших користувача. І третього у нас немає. А ми спробуємо додати до таблиці Cars третю, до Client ID 3, котрого у нас немає. І за рахунок цих зв'язків primary key і foreign key ми цього зробити вже не зможемо. Ось. Ми не можемо це додати в жодному випадку. І аналогічно, тепер спробуємо видалити нашу табличку Cars. Окей, ми її видалили, створюємо заново, і фактично ми можемо тепер за рахунок наших alter table, за рахунок наших функцій alter table, ми можемо додавати нові зв'язки для вторинного ключа. Ось, можемо його додати, вторинний ключ. Потім можемо спробувати дропнути нашого клієнта, дропнути наш Cars і дропнути нашого клієнта ще раз. І тут у нас взагалі все дуже-дуже просто. Тобто, за рахунок цих маніпуляцій ми з вами побачили, як утворюються зв'язки, як вони між собою співпрацюють, і що у нас будуть більш стійкі таблиці до заповнення фактично не, ну, скажімо так, нерелевантних даних, тому що ми не можемо знайти ID-шку користувача, котрого не існує, щоб додати до нього певну інформацію. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.